Вітаю вас на уроці географії для 7 класу. Я Наталя Пашковська, і сьогодні ми вивчаємо природу Індійського та Північного Льодовитого океанів. На перший погляд, вони абсолютно різні. В одному зафіксовані найвищі температури поверхневих вод, інший найхолодніший. Один омиває береги чотирьох материків, інший всього двох. Вони різні за розмірами і формою, глибинами і течіями, органічним світом та історією освоєння. Отакої, вони ще й не мають зв'язку один з одним. Пропоную сьогодні порівняти їх. І не лише між собою, а й з іншими океанами. Знайти не лише відмінні, а й спільні риси. І оскільки ми вже знаємо закономірності у зв'язках тектонічної будови і рельєфу, географічного положення і клімату, циркуляції повітря і течій, то, сподіваюсь, виконати це завдання нам буде нескладно. Для початку коротенькі візитівки океанів із того, що ми вже про них знаємо з курсу географії 6 класу та попередніх уроків. Індійський. Третій за площею, омиває Африку, Євразію, Австралію та Антарктиду, має широке сполучення з Тихим та Атлантичним океанами, перетинається екватором і лежить в усіх кліматичних поясах південної півкулі. Відповідно, перебуває під впливом усіх типів постійних вітрів. В північній частині мусонна циркуляція. Першим цей океан перетнув Васко да Гама. Північний Льодовитий найменший, омиває Євразію та Північну Америку, має широке сполучення з Атлантичним океаном та вузьке з Тихим, арктичний, крижаний, в центрі Північний полюс, полярні дні і ночі. Океан перебуває в зоні впливу одного типу постійних вітрів – північно-східних. Я нічого не забула? Моря й затоки. Ми ж з вами вже знаємо моря й затоки Індійського та Північного Льодовитого океанів, адже вивчали особливості берегової лінії всіх материків. Відповідно, можемо назвати й острови, які омивають ці океани. Утім, розгляньмо їхню природу детальніше за допомогою невеличкого квесту. Власне, у візитці були дані про географічне положення океанів, тож продовжимо з місця, де я зупинилась. Берегова лінія. Пригадайте вивчене та розподіліть між двома океанами назви морів, заток, проток та островів. Острів Гренландія, Баренцове море, Червоне море, Карське море, Аравійське море, острів Мадагаскар, Канадський арктичний архіпелаг, острів Шрі-Ланка, Бенгальська затока, Перська затока, Гудзонова затока, острови Нова Земля. Можете на цей час зупинити відео і скористатись атласами.
А тепер перевірмо. До Індійського океану належать моря Аравійське та Червоне, затоки Перська та Бенгальська, острови Мадагаскар і Шрі-Ланка. До Північного Льодовитого належать моря Баренцове та Карське, Гудзонова затока, острови Гренландія, Нова Земля та Канадський арктичний архіпелаг. Відзначмо світових рекордсменів. Червоне море найтепліше і найсолоніше, Бенгальська затока найбільша, Гренландія – найбільший острів, що має другий після Антарктиди за площею покривний льодовик. Нагадаю також, що Гудзонову затоку і Карське море називають мішками з льодом. Попри те, що Північний льодовитий океан у 5 разів менший за Індійський, морів у них по 11, отже порівну. А от островів значно більше в Північному льодовитому. За їх кількістю він випереджає ще й Атлантичний океан. З цього можна зробити висновок, що його берегова лінія порізана сильніше. Перший етап пройдено. Завдання номер 2. Зверніть увагу на зображення, що зараз на екрані. Скористайтеся картами і спробуйте назвати тему мого наступного повідомлення. Перед вами грецька літера лямбда та періодична система хімічних елементів. Так само, як минулого разу, можете зупинити відео і поміркувати. Тепер перевірмо ваші версії. Літеру лямбда нагадує розміщення серединно-океанічних хребтів в Індійському океані, а дно Північного Льодовитого океану перетинає хребет Менделєєва, автора періодичної таблиці хімічних елементів. Тож тема наступного повідомлення – рельєф дна. Почну з того океану, де рельєф простіший – Північного Льодовитого. З-поміж інших він вирізняється великою площею шельфу та невеликою глибиною. Дно розділене підводними хребтами на декілька улоговин. Серед них є улоговини, що названі на честь видатних дослідників Арктики – Нансена та Амундсена. А от із гірських ланцюгів, крім відомого вже нам хребта Менделєєва, великі розміри має хребет Ломоносова, також названий на честь видатного вченого натураліста, і серединно-арктичний хребет, який фактично є продовженням такого ж хребта в Атлантиці. Але на відміну від Атлантики, для Північного Льодовитого океану вулканізм і землетруси в цілому не характерні. Індійський океан. В центральній частині його дна межі трьох велетенських літосферних плит – африканської, індоавстралійської та антарктичної. До стику плит приурочена також північно-східна окраїна океану. Все це зумовлює значну різноманітність рельєфу і високу сейсмічність. У багатьох місцях дна Індійського океану здіймаються вулкани, а землетрус 2004 року в районі острова Суматра був одним з найстрашніших в історії людства. По лінії занурення індоавстралійської плити під Євразійську утворилися глибоководні жолоби. Нагадаю, що такий процес ми бачили також на заході Тихого океану.
Як і в Атлантичному, серединно-океанічні хребти Індійського океану посічені рифтовими долинами і розломами. В одному з таких утворилось Червоне море. І тут квест повертає нас на початкову позицію до берегової лінії. Читаємо: Червоне – найтепліше і найсолоніше море світу. Отже, перейдімо до завдання номер 3 – клімат і водні маси. Перед вами зображення і деякі факти про Індійський океан. Пропоную вам поєднати їх у логічні пари, що від чого залежить, що чим зумовлене тощо. Будьте уважними, а раптом тут є щось зайве. Отож, ми маємо таке: пасати і західні вітри, океан нагрітих вод, плавуча крига, вплив Євразії, посередині екватор, мусонний колообіг вод, підвищена солоність вод, велике кільце океанічної циркуляції, велика частина океану в екваторіальних і тропічних широтах, вплив Антарктиди, висока випаровуваність і дзеркальне повторення природи північної і південної частин океану. Пригадайте, що ми вже вивчили про закономірності зміни температури і солоності води, формування системи течій в океанах тощо. Зупиніть для себе відео та утворіть пари. Перевірмо. Отже, оскільки велика частина Індійського океану лежить в жаркому тепловому поясі, його часто називають океаном нагрітих вод. На значних просторах температура поверхневих вод вища за плюс 29 градусів Цельсія. Проте середня температура становить плюс 17 градусів Цельсія. І це пояснюють охолоджувальним впливом Антарктиди. З поверхні океану випаровується вологи набагато більше, ніж випадає опадів чи приносять річки. Тому солоність води є вищою за середню у світовому океані. На клімат Індійського океану впливає материк Євразія, з яким пов'язана мусонна циркуляція. У зв'язку з цим у північній частині формується так званий мусонний колообіг води. Течії тут замикаються так, що півроку води рухаються за годинниковою стрілкою, а наступні півроку проти неї. Натомість в південній частині океану під впливом пасатів та західних вітрів утворюється таке саме, як в Тихому та Атлантичному, велике кільце океанічної циркуляції. І ще одна подібність із цими океанами. Так само в західній частині в Індійському океані влітку й восени бувають урагани. А от так звана дзеркальність північної та південної частин, характерна для Тихого та Атлантичного океанів, що посередині перетинаються екватором, в Індійському відсутня.
Отже, у нас таки була одна зайва пара, і ми продовжуємо проходити квест у цьому напрямку. Спробуйте знайти зайве або ж помилки у зображеннях і деяких фактах про клімат і води Північного Льодовитого океану. Отже, температура вод в центральній частині океану сягає мінус 30 градусів за Цельсієм. Притік теплих вод із Атлантики. Трансарктична течія. Багаторічні крижані поля й айсберги. Літні тумани. Найменш солоний. Північний Льодовитий океан – нагрівач суходолу північної півкулі. Тороси і вже добре знайоме нам велике кільце океанічних течій. Поміркуйте, зробіть припущення, а можливо ви вже впевнено викреслили хибне або те, що не стосується Північного Льодовитого океану. Перевірмо. Отож, Північний Льодовитий океан справді впродовж року майже весь у кризі. В ньому трапляються уламки гренландських льодовиків, а вітри та течії спричиняють рух і стиснення льоду, утворюючи тороси. Цей океан, отримуючи могутній потік теплих вод, що є продовженням північно-атлантичної течії, попри свою назву не охолоджує, а суттєво нагріває великі простори суходолу північної півкулі, особливо в зимові місяці. Будучи невеликим, Північний Льодовитий океан приймає велику кількість річок. Цей факт і низьке випаровування роблять його води найменш солоними. А от твердження про температуру води є хибним, бо мінус 30 градусів за Цельсієм – це зимова температура повітря, а не води. Поверхневі води ж більшої частини океану мають температури від мінус 1 до мінус 2 градусів за Цельсієм. Влітку температура повітря піднімається до 0 градусів за Цельсієм. Тумани можуть тривати до 5 діб. Зайвим серед запропонованих зображень є також велике кільце океанічних течій. По-перше, у Північному Льодовитому океані немає пасатів і західних вітрів, які утворюють такі кола в інших океанах. По-друге, крига ізолює водні маси океану від впливу вітрів, тому течії спрямовані від районів з надлишком вод, тобто від місць сполучення океану зі своїми сусідами. Так від Чукотського моря, де Північний Льодовитий океан отримує притік вод з Тихого, до берегів Гренландії прямує трансарктична течія. І нарешті наша п'ята, кінцева точка квесту – океани і життя. Перегляньте, будь ласка, коротенькі відеофрагменти про спільне в природі і використанні людиною цих океанів.
Питання. Чого, на вашу думку, не вистачає для повного переліку природних ресурсів цих океанів? Отже, переглянувши добірку відео, можемо відповісти так. В Індійському та Північному Льодовитому океанах ловлять рибу та добувають водорості. Продуктивність, звісно, значно вища у того океану, що тепліший. Через обидва океани пролягають судноплавні шляхи. В Індійському океані їхня мережа густіша і навігація, на відміну від Північного Льодовитого океану, триває впродовж року. В обох океанах є штучні острови. Щодо туризму. Майже все океанічне узбережжя Африки, Азії, Австралії та більшість островів в Індійському океані є придатними для відпочинку впродовж цілого року. Екстремальний туризм став популярним в останні роки і в Арктиці. Будують полярні готелі, іноді просто з криги на дрейфуючих айсбергах, влаштовують туристичні та спортивні експедиції до Північного полюсу тощо. Якщо ж ви помітили, що не було відео про добування мінеральних ресурсів, то бінго! Ви маєте рацію. У шельфових зонах обох океанів видобувають нафту і газ. Окрім того, Індійський здавна славиться своїми алмазами, цирконом, перлами, смарагдами та іншими коштовними каменями. Важливим природним ресурсом цього океану є також енергія припливів і відпливів. Але використання вод цих океанів людиною, як і у випадку з Тихим та Атлантичним, призводить до забруднення. В Індійському океані ця проблема стоїть набагато гостріше, ніж в Північному Льодовитому. Натомість Північний Льодовитий через свої температури і кригу порівняно з іншими океанами дуже повільно самоочищується і самовідновлюється. Тому його забруднення, хоч і меншою мірою, та все ж небезпечне для його природи. Думки, рішення і дії кожного з нас мають велике значення. Тож бережімо себе і нашу планету. А я вітаю нас із проходженням коротенького квесту і закінченням тривалої навколосвітньої подорожі. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі!